Скільки, блядь, можна свинячити? Йоб вашу мать! Це ви такої хуйні свої домашньої накидали, блядь, між заготзерном і лікарнею. Йоб вашу мать! Як ще можна не матюкатися до вас? Скотяки, блядь, лиш би мене дома було чисто, блядь. І це привозять хазії навіть з центру містечка. Ідіоти, блядь, ідіоти, сука, що вам руки викривило, блядь, і ноги тими мотоблоками, що ви возите, блядь. Скотяки. Ідіоти, блядь, я не знаю, як ще назвати. Бо хазії в себе вдома порадок, а тут а, має бути засрано. Отака двіжуха в нас в селі. Скільки можна боротися? Приїжджаємо кожний четвер, двадцять гривнів з душі, чи через четвер зараз їздимо. Бо ніхто не хоче виписувати. Кожне не має мусору. А де ж, блядь, береться цей во мусор? Скотяки йобані, блядь. Отаке, подивіться. Це за зоозерном таке. Курточка, блядь. Чия це во, сука, курточка, блядь? Що ти її, курва, викинула сюди во?